Я відчула різницю, я відчула, що всередині мене щось змінилося.
То розкажи цілий процес, щоб люди зрозуміли. Дорогі члени мого каналу, хочу вас познайомити із дуже кваліфіковану, це є учасницю мого курсу, але так само це є психологиня або психолог, яка працює і в Дніпрі, місто Дніпро, пані Олена Седих. То дякую, що ти зі мною зустрілася. І ми сьогодні поговоримо більше про специфіку мого курсу, наприклад, курс бувших життів, минулих життів. І так само розкажіть трошки про вашу діяльність, як ви працюєте як психолог і чому вас зацікавило взяти мій курс, оцей курс регресії до бувших життів.
Так, доброго дня всім. Так, Тараса побачила спершу на YouTube-каналі, то дуже була вражена його знаннями та здібностями і відчула дуже сильний поклик, що щось це якась дуже важлива людина, що мені потрібно поспілкуватися. І потім через деякий час так вийшло, що стало це цікаво, і я замовила Тараса собі сесію, так, бо в мене був запит, який дуже мене турбував на протязі роботи. Мені дуже сподобалось, як ми попрацювали, то я була вражена тими результатами, які я побачила від тої роботи.
Ми зробили таку регресію, духовну регресію з вами.
Так.
І як оця практика, наприклад, відрізняється від тої практики, що ти навчилася і ким ти працюєш? І розкажи, наприклад, ті методи, що ти вживаєш як психолог з людьми.
Я працюю пісочною терапією та працюю ще поведінкова в мене терапія, та ще багато різних методів, там із образами працюю. Я психолог, працюю в основному з жінками, дітьми, інколи чоловіки в мене є, теж заходять в терапію. Я завжди працюю через, мене допомагають фігурки, так, які ми ставимо на пісок, і ми дивимося через ці фігурки, що людина має там собі всередині. Тобто через цю фігуру дістаємо то відчуття, чи почуття, чи щось, якусь проблему, що людина має, і з ними це вже працюємо. І то, як зараз я можу порівняти, яка в мене, наприклад, робота є, яку ми робили з Тарасом роботу, то це ніби різний рівень оцього погруження, так, то в своїй роботі я відчуваю, що це десь там, може, третій рівень, там трошки. З Тарасом ми робили це вже більш глибокий рівень, це Тарас там казав, як на шостому, і я теж це відчувала, що це дуже глибока робота була, глибоке занурення, і можна більш розгорнуто побачити, що там є в тіні, що мене турбувало, і я цього зовсім не усвідомлювала, але взагалі я <laughs> думала, що в мене там багато попрацьовано вже, а та робота показала, що є деякі теми, які я навіть просто забула про них, але вони всередині викликали в мене дуже важкі ці відчуття.
І там дуже великий був страх, навіть це не усвідомлювала. Різний рівень роботи. Тобто я бачу, що моя робота там, от я ж кажу, я десь на третьому рівні, а з Тарасом ми працювали десь там на шостому. От така от різниця була. Так.
Як ти відчувалася під час сесії? Чи ти відчувала, що ти була в безпеці? Чи як, наприклад, було керовано брати тебе у цей заглиблений стан, у цей стан гіпнозу і медитації? Як ти відчувалася внутрі, як оці думки приходили і як ти зрозуміла, що на них треба більше уваги дати? Ти мені розказувала, що такі думки приходили, що ти навіть на них не думала, що ти потребуєш уваги.
Так.
То розкажи цілий процес, щоб люди зрозуміли, які зацікавлені взяти сесію, чи їм варто це зробити, і для інших, щоб вони зрозуміли, як ти, як спеціаліст в цій галузі, як психолог, дивишся на цю практику.
Спочатку я дуже хвилювалась, бо це в мене був такий перший досвід такого занурення. Потім, коли ми вже почали роботу з Тарасом, то було так досить безпечно, спокійно, комфортно. Та так я побачила, що це дуже безпечно, що нічого там такого немає, чому б я могла хвилюватися. Бо я зрозуміла, що цей стан гіпнозу – це просто керована глибока медитація. Це такий стан, коли я була дуже розслаблена, але я все відчувала, все якби нормально, все розуміла, що зі мною там происходить. Тобто все це добре було. Було дуже таке глибоке занурення, і пішли такі різні образи, які були для мене дуже важливі, але я то навіть і не знала, що вони всередині там мене турбують. І піднялися в процесі роботи дуже важкі ці відчуття різні, і вдалося це попрацювати, і потім ще ми працювали з травмою, і я знайшла багато відповідей на ці питання, там, які не знаходила в класичній терапії. Це було для мене дуже цінно, бо ніби одна робота, вона змогла розгорнути і відповісти на багато моїх запитань, що я не розуміла, чому в житті в мене таке взагалі, чому я такі якісь речі різні відчуваю, чому я взагалі це відчуваю і зі мною це стається, там інколи там події якісь там. От, то дуже гарна робота вийшла. Після роботи відчувала так ще багато якось думала, різні були відчуття всередині, було і відчуття полегшення з одного боку, і з іншого боку якесь таке задумчиве такий стан, ще якось думала, ще якби була в той роботі, і декілька днів після роботи ще теж були різні ще думки, і потім воно розгорталося ще, якісь інсайти були. І навіть зараз, коли вже пройшов такий час, це вже 3 місяці, мабуть, пройшло з тої роботи, ще досі якось є про що подумати з тої роботи. Інколи досі зустрічаються якісь речі, які я так ту роботу цю пам'ятаю. Дуже вдячна, бо після вже, коли ми ту роботу зробили, наступного дня чи декілька днів пройшло, і відчуття було дуже гарне всередині, було полегшення. І я відчувала, як я знайшла ту річ, як навіть не те, щоб я його знайшла, як я його зрозуміла, взагалі не про це. Я відчула різницю, я відчула, що всередині мене щось змінилося, і я відчула це полегшення. І потім зараз, згодом, до речі, в мене там кардинальні деякі зміни сталися в їжі, там в моїх стосунках з їжею, там щось помінялося, це дуже на краще.
Хотів тебе так само запитати, якби ти радила іншим психотерапевтам або які займаються сімейною терапією чи психологам, чи варто їм взяти такий курс? Чи воно би помогло їхній практиці?
Так. Так, я вважаю, що це варто і це допомагає, бо інколи, коли я стикалася з запитами такими досить важкими, і вони якби ніби не вирішувались, то саме цей курс, він дозволяє саме туди якби направити свою увагу, де є початок тої травми, щоб саме там її відкрити та зцілити. І, на мій погляд, то це є дуже важливо, і я бачу, як по клієнтах, як різниця така, і якісь запити, які довго не могли вирішувати, от цим курсом вдається це вирішити. Я бачу, як тут ці зміни дуже добрі.
Добре. А якщо один з наглядачів хоче звернутися до вас, як вони дізнаються про вас і все, як найлегше до вас звернутися?
Я знаходжусь в Україні, місто Дніпро. Я займаюся вже психологією біля 7 років. Я беру клієнтів в терапію, та ще я викладаю. В мене є ще особистий курс по пісочної терапії, я викладаю інформацію для психологів, навчаю практичній психології, ще викладаю в інституті на кафедрі психології. Як мене можна знайти, то ми можемо залишити мої контакти, і по них можна до мене звернутися.
Добре. Твої контакти внизу, щоб люди зверталися.
Так.
І, наприклад, ти працюєш на Zoom, чи ти працюєш просто, як би сказати, наживо, щоб люди зверталися. То можеш обидва способами працювати, так?
Так, в Дніпрі можна до мене приїхати до офісу, тут я приймаю, і можна онлайн також до мене звертатися.